Малята, привіт! До нас сьогодні прилетіли пташки і хочуть з вами пограти. А я знаю одну дуже цікаву гру. Називається вона "День-ніч". Коли я називаю слово "ніч", у вас очі закриті. А коли день, ви відкриваєте очі і відповідаєте на запитання.
День. Що ви бачите? Скільки пташок? Порівну. Знову граємо. Ніч, день. Що змінилося? Не стало одної синички. Кого більше? Снігурів. Наскільки більше? На одну. Знову ніч, день. Що змінилося? Не стало одного снігуря. Наскільки синичок більше? На одну. Наскільки менше снігурів? Також на одну. І ще раз пограємось. Ніч, день. Що ви бачите? Снігурів і синичок порівну.